Як у інших виходить тренуватись вдома ще й регулярно, а не раз на місяць? Дуже легко. Давайте розкажу на прикладі своїх клієнтів, у яких вийшло. Знайдіть собі додаткову ціль, не пов'язану з фігурою, бо просто підтягнуті сідниці не мотивують достатньо добре. Тому у моїх тренуваннях «Архітектура тіла» ви отримаєте знижку 200 гривень, якщо зробите 10 тренувань за місяць. Робіть тренування, після яких одразу є ефект. Наприклад, тренування з архітектури тіла лімфодренажні від набряків або від зажимів у спині. Одразу пройде біль, набряк зійде, в мозку це закріпиться і захочеться повторювати тренування знову. Також робіть короткі тренування. Тому у архітектурі тіла тренування тривають всього 20-30 хвилин. І вам не треба шукати час у своєму графіку. Введіть ці три пункти в своє життя, і ви не помітите, як почали тренуватись регулярно. У вас покращилась фігура, підтягнувся живіт, покращилась постава та пройшли болі в спині та в шиї. Приєднуйтесь до тренувань «Архітектура тіла» всього за 900 гривень на місяць і отримайте саме таку ефективну систему тренувань. Щоб придбати, переходьте за посиланням в шапці профілю.